Всім привіт, мої хороші. У нас сьогодні вже середа. <clears throat> То записую відео, то не записую, не випускаю. Щось так багато всього в голові. Що, ну, в общем. Зараз йдемо з мамою делать мамі ногті, зайду в гаму, куплю щось на обід мені і йду на роботу. І знаєте, як інтересно виходить, що я завжди думаю, так, у мене сьогодні повен робочий день, е, зайнята, е, відео якесь таке пусте получається. Ну і тем не менее, у мене получається між клієнтами записати відео. А коли у мене є свободні дні, наприклад, вчора, позавчора, то есть ця неділя у мене вообще свободна-свободна в плані роботи з клієнтами. То есть я можу спокійно, як там іду кудись по ділам, записати відео, розказати, там все-все-все. Я цього не делаю. І, знаєте, от, що я поняла? Що коли у мене от такий от плотний графік, плотна запись, там туди піти, там то зробить, то зробить, і я в цей момент всовую сюди YouTube, то в мене виходить більше і качественніше, чим тоді, коли я, наприклад, є свободна від клієнтів, плюс-мінус такий, знаєте, свободний день, тоді я вообще розслабляюся і абсолютно нічого не делаю. Просто, не знаю, я дозволяю собі просто нічого не делать. І я розумію, що це неправильно. Ну, то есть не то, що неправильно, а для того, щоб мені работать ефективніше, мені треба, щоб у мене був просто плотний-плотний графік, тому що так я розслабляюсь і все. Я не можу собратися в кучу. В общем, у мене зараз ще одна клієнтка, і, в принципі, все. Сделала сьогодні мамі ногтики, трошки поработаю і піду в новий салон свій. Там будемо доделувати те, що ще не доделано у нас, там ще роботи, звісно, багато. Я вже хочу переїхати, тому що мені вже ця епопея <laughs> трошки, чесно сказати, піднадоїла. Ем, і буде, звісно, інтересно, я за мамі кажу, зараз розкажу вам. Я думала, як? Особливо нічого мені не треба, знайти поміщення і переїхати з одного поміщення в друге, і все. Ну, що мені ще може бути треба? Ага, не тут то було. Оказується, скільки ще треба вложень, що це просто ужас. І от мені буде інтересно вообще посчитати, скільки у мене ушло на відкриття, на відкриття нового салона, да? Потому що його вже можна буде точно назвати салоном, потому що там, во-первых, велике поміщення, там нас буде е, більше, чим тут я була одна. Ну, в общем, у мене в планах дуже багато всього, буду постепенно все розказувати. Вот, ну, конечно, фінансові вложення – це просто нечто.
Що це все стоїть дуже-дуже дорого. Е, Но если, допустим, зрівняти з бізнесом в Україні, е, з манікюрним кабінетом, ну, не знаю, може, звісно, це таке, знаєте, тонка така грань порівняння, да? Е, ну, от в Україні я теж работала на себе, у мене були свої клієнти, но у мене не получалось настільки розвинути свій бізнес, як у мене получилося це зробити в Польщі за е, два з половиною года. Це два з половиною жизни в год, е, за два з половиною жизни в Польщі у мене получилося зробити більше, чим за, допустим, возьмемо з дві тисячі п'ятнадцятого, з дві тисячі шістнадцятого я в ногтях, з дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий год, це шість год, за шість год в Україні. Не знаю, или у мене не було цілі, или у мене не було е, якихось там, не знаю, чу-, якогось бачення, или із-за того, що я розпилялась, тому що е, ми займались і огородом, і е, цим всякими оцим ж вирощуванням овощей, і я паралельно м, работала оце ж з ногтями. Не знаю із-за чого, но е, чогось у нас в Укра-, у мене в Україні не получалося розвивати настільки бізнес, як тут. Моз-, возможно, конечно, і із-за цен, які були на мої услуги в Україні теж. Ну, в общем, не знаю. Е, Поки я дякую Богу, що виходить все так, як виходить. Е, Я действ-, действительно рада, действительно благодарна, благодарна своїм батькам, всім, в общем, хто причетний до того, що в мене зараз відбувається, то, конечно, я не можу не радуватися. І дай Бог, щоб все так тільки продовжалося, і, ну, і так було, тому що е, іноді я вспоминаю, да, е, те, що ми потеряли, е, но потом вспоминаю, що у нас есть, і понимаю, що зато, да, м, хто слухав, хто не слухав, послухайте е, вірш «Зато». Е, то есть, да, щось у нас так, зато щось так. Ну, от так у мене виходить. Так що все, що ми потеряли, е, воно больно, страшно і неприятно, і болить душа за це. Але зато ми зараз живі, здорові, ну, <laughs> наскільки це возможно. Ну, і работаем, і живем, і, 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 і. В общем, такі дела. Все, пішла, зараз прийде моя клієнточка, поп'ю, доп'ю свою кавуську і буду пилять. Може, ще сьогодні включусь, не знаю, може не включусь. В общем, думаю, що включусь, тому що сьогодні, блін, це вже відео має вийти. Я кожен день починаю відео і кожен день його не заканчую. Так що сьогодні, сьогодні обов'язково должна його закончити. Це відео. Так що такі діла у нас.
Сьогодні з самого утра була дуже класна погода. Сонечко, ясно, класно. А зараз уже щось моросить.
Я думала, просто така пасмурна погода. А воно три часа, таке ощущение, що вже вечір, вечір. І моросить дощик. Сейчас зайду, наверное, в Росман. Куплю там. Короче, мені треба подивитися освіжитель, подивитися ще кое-що. В общем, куплю і буду вже топати додому.
Мої хороші, я вже отработала, прийшла додому, покушала, собрались з мамою, папа з роботи і приїхали сюди на салон, будемо е, тут работать. І я хочу зробити розпаковку. Мені сьогодні прийшла посилочка з Temu. Е, решила показати вам, що я заказала. Я її, конечно, вже розпакувала, тому що мені було інтересно. Е, такий пакетик, значить, ішов десь мені тиждень. Е, тут в цьому пакеті на сто тридцять злотих. Саме основне, що я хотіла заказати, це оця коробочка. Така. Е, тут знаходиться оця неонова така, е, неонова, неонова шлангочка така, да, яку вішають в кабінетах так красиво такой, е, ну, короче, такою гу-, гу-, гускою, <laughs> не знаю, черв'ячком таким. В общем, я заказати хотіла іменно оце, і за цього зробила заказ ще кое-чого другого. Так що прийшла п'ять метрів тут неонової шлангочки, папа її должен повісити, потім покажу, як воно буде виглядати. Е, це стоїть сорок п'ять злотих. Плюс-мінус. Так, следующее. Заказала е, фартушок, бо у мене один чорний, а це заказала ще один собі на сменку. Хоча сьогодні в інтернеті побачила на сайті дуже класні такі чорні. Ну, це вже потім я куплю е, потом. Так, а поки отакий Nails фартушок. Сейчас одену. Чикс. И все. И работаем. Чик-чик-чик. Так. Фартушок стоїть щось там десять злотих. п'ятнадцять. десять чи п'ятнадцять. Так, заказала собі чохол на телефон на п'ятнадцятий, тому що в мене був такий. Но мама мені подарила селфі-палку, а вона магнітна, і сюди він не чіпляється. А тут магнітна ця штучка, і вона чіпляється до цього. Такий ч- чехольчик. Щось там десять злотих чи щось таке. Следующее. Самое интересное, я заказала вот такий э, портативный L E D-светильник на телефон. Сейчас вам покажу. Офигенная штука, уже потестировала. Ой, так, зарядка выпала. Ну, зарядка обычная такая.
І отакий маленький фонаричок. Він отак світе. Опс. Щас і таким жовтим. І все. І так. Щас я включу. Отут десь. Оп. І подивимося, як воно буде. Бачите, як зразу світліше стало. Можна так жовтим, можна так. Ну, то так ви мене лучше будете бачити. Так, все, значить, буду дальше снимать с ним. І заказала собі одну вещицу, хотя я не люблю вещи заказывать в нашей, на Temu. Ну, решила попробовать, а вдруг. В общем, це такий, типа, як піджак, тільки без рукавів. Такий. Зараз я вам його поміряю. Покажу, як воно виглядає. Класний. Отут такі штучки. Бачите? Так. О, бачите? І все. Вот так от. Мені дуже нравится. Если під білу, или під що-нибудь таке, или під е, з рукавчиком, то вообще класна штучка. Ну, такий, як жилетка така, да? Тут такі розрізики, розрізики, а тут така накидочка. В общем, отак от. Мама балакає по телефону, перебиває мене, це десь п'ятдесят злотих. Ой. І, в принципі, все. Оце все у мене вийшло на сто тридцять злотих. Все. Е, я дуже довольна сьогодні покупками, тому що купила все тільки те, що нужне. Е, рада оцьому фонарику, е, рада фартушку і чохол. Ну, коротше, все, що треба було. Так що, в принципі, отака міні-розпаковочка. Покажу ще, як виглядає оцей шланг неоновий на стіні. Ну, вже пізніше. Якщо папа сьогодні повісить, то сьогодні, якщо ні, то вже ні. Так що так.